Друзі, вітаю вас в ефірі «Голос Америки» Українською. Розпочинаємо наші щоденні брифінги. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру можете ставити свої запитання чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, де ви нас дивитесь. Спробую я ці запитання зачитати впродовж нашого ефіру прямого, відповісти, якщо буду мати відповідь. Ну і заохочую вас писати, звідки ви дивитеся, слухаєте «Голос Америки» Українською. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і теж важливо нам знати, де чують та бачать наші ефіри. Друзі, сьогодні будемо говорити про далекобійні ракети для України, європейські, американські. Про це ми поговоримо трохи згодом, про те, які є застереження, про те, як Україна вже використовує наявні ракети. Але давайте про це по порядку поговоримо і спочатку пройдемося по новинах, які відбулися протягом цих вихідних і, можливо, якісь також теми, які обговорювали в американських іноземних закордонних ЗМІ. Знаєте, я дивився, що писали тут у медіа, зокрема Washington Post, американське видання, зробив цікавий матеріал, де вони згадують про військову допомогу Сполучених Штатів України і порівнюють, наскільки вона змінювалася впродовж останнього року. Бачите, зараз така інфографіка, детально дослідили журналісти. Отже, кажуть вони, що з початку повномасштабного вторгнення влада США надала Україні вже понад 66 мільярдів військової, фінансової та гуманітарної допомоги. І порівнюють, як ця допомога корелюється із допомогою іншим державам. Зокрема, пишуть вони, що в минулому році Ізраїль отримав від США трохи більше 8,5 мільярдів доларів, Єгипет трохи більше 3 мільярдів доларів, Йорданія 3 мільярди доларів. Україна, знову ж таки, нагадаю, понад 66 мільярдів. Також часто порівнюють допомогу, принаймні в Україні, яку США надають Києву, із допомогою Афганістану. Давайте також глянемо на ці цифри. Так, за 20 років США надали Афганістану 88 мільярдів доларів військової підтримки і 40 мільярдів гуманітарної. Це 128 мільярдів доларів за 20 років виходить. В Україні, по суті, половину цієї суми із допомоги Афганістану США надали за 1,5 роки. Washington Post пише, що З огляду на те, що війна триває і вона вже переходить в понад півтора роки, підтримка населення США щодо фінансування України зараз коливається. Зокрема, червневе опитування дослідницької групи Pew Research Center показало, що, зокрема, 44% республіканців вважають, що США надають надто багато допомоги Україні. Втім, все-таки більшість американців різної приналежності, демократи, республіканці, таку допомогу підтримують. Втім, не так сильно, як це було, скажімо, на початку повномасштабного вторгнення. Такий цікавий матеріал Washington Post. Можете детальніше в нас на сайті почитати, також про це більше, або ж зайти на оригінальний матеріал англійською мовою, там є гарна інфографіка. Крім того, на вихідних, безумовно, увага була прикута до Саудівської Аравії, де відбувався саміт у місті Джеда. Саміт, зустріч, консультації, по-різному це називають, щодо мирного плану України, щодо принципів того, як має відбуватися мирне врегулювання, коли це буде доречно і коли Україна вирішить для себе сідати за стіл переговорів, якщо це відбудеться. Знаємо, що було представлено понад 40 держав у Джеді. Reuters підкреслює, що вдалося скликати ширшу групу, ніж це було раніше в Данії. Зокрема, організатори долучили 3 з 5 країн БРІКС. Це група країн, це Бразилія, Індонезія, перепрошую, Бразилія, Індія, Південна Африка долучилися також до цього саміту. Також вдалося приєднати країни глобального півдня, як Індонезія, Замбія та Єгипет. Крім того, дуже важливою була участь і Китаю. Як відзначає видання Reuters, Ріад, Саудівська Аравія використала свої відносини з Пекіном для того, аби долучити їх до цих консультацій. І на думку оглядачів, участь китайських представників свідчить про те, що можливі якісь зміни в підході Пекіна, втім, про кардинальний розворот в підтримці Москви тут наразі не йдеться. Задоволені начебто цією зустрічю також і представники України в офісі українського президента кажуть, що консультації були дуже продуктивні щодо ключових принципів. І важливо, що попри різні погляди, які представляли країни, всі присутні засвідчили відданість своїх країн принципам статуту ООН, зокрема міжнародного права та поваги до суверенітету та територіальної цілісності. Ось такі короткі підсумки цього саміту, цих консультацій в Джидді також. Думаю, продовжити цей ефір можемо з нашим кореспондентом у Європі Богданом Цюпином. Богдане, вітаю, дякую, що приєднуєшся до розмови. Поговоримо ми, безумовно, з тобою про ракети.
Вітання.
Я про це говорив трохи на початку, але оскільки вже заговорили так про саміт цей в Саудівській Аравії, зустріч у Джеді, чи можеш ти ще щось зі свого боку додати про якісь важливі моменти, так, які відбулися, про те, на чому варто зосередити увагу?
Ну, власне, інформація про ці дводенні наради чи дводенні консультації у Джедді фактично ще лише надходить, тому що ці переговори були фактично закритими для преси, тобто не було традиційних заяв для журналістів, не було великих прес-конференцій, як буває часто на подібних міжнародних зустрічах. Ті розмови відбувалися фактично у закритому форматі. Тому інформація лише починає просочуватися. Ми бачимо досить таки багато розлогих заяв від українського представника, від пана Єрмака, чільного представника українського президента, який очолював українську делегацію у Джедді. Він наголошує на тому, наскільки це була корисна і продуктивна зустріч для України, особливо коли йдеться про, як наголошує він, про те, що вона була базована саме на планах, на мирному плані, який окреслив український президент Володимир Зеленський, так звані 10 пунктів України, про які ми говорили трошки раніше. Також з'являються інші коментарі. І, наприклад, є цікавий також позитивний, можна сказати, коментар від Міністерства закордонних справ Німеччини тут у Європі. Але, можливо, найцікавішим для тих, хто спостерігає за цими подіями, є заява від імені Китайського міністерства закордонних справ. Найцікавіше, насамперед, тому, як ти вже згадав, Китай не брав участі у першій подібній консультації, першій подібній зустрічі, яка була у червні у Копенгагені, у столиці Данії.
Так.
Тепер китайський представник Лі Хуей брав участь. До речі, він перебував в Україні навесні раніше цього року з розмовами про можливе мирне врегулювання. І сьогодні агенція Reuters повідомила, що китайське міністерство закордонних справ дало письмову відповідь на запит агенції про те, ну, власне, що китайський представник там робив у Джедді. І якщо, власне, взяти, що найцікавіше, то, ну, цю найцікавішу фразу винесла агенція у заголовок, і там сказано, я читаю, що переговори у Джедді щодо України допомогли консолідувати міжнародний консенсус, тобто міжнародну згоду. Сам по собі цей досить скупий коментар але позитивний все ж таки, напевне, можна вважати дипломатичним здобутком для української справи. Також, як я вже сказав, сам факт участі Китаю у цій зустрічі дуже цікавий, але зауважте, що майже одразу, чи, можливо, разом з тим, як китайське міністерство закордонних справ передало агенції Reuters цю заяву про роль Китаю у цій зустрічі.
Так.
І, зокрема, до речі, там наголошено на тому, що Китай має свої позиції стосовно мирного врегулювання в Україні, які складаються з 12 пунктів. До речі, перший пункт, напевне, Україна цілком вважала би прийнятним, там наголошено на повазі до територіальної цілісності, але іншим повідомленням сьогодні, яке пройшло майже одночасно з заявою про консолідацію міжнародної думки щодо України на зустрічі в Джидді, було повідомлення про дзвінок китайського міністра закордонних справ Ван Ї до російського міністра Лаврова, у якому, як повідомляють з китайського боку, було підкреслено, що Китай залишається на неупереджених чи то пак безсторонніх позиціях, можна сказати, на нейтральних.
Ну, зрештою, як від Китаю ми завжди чули, ніби ця декларативна нейтральність, але по факту якась більше підтримка Москви, чи принаймні небажання прямо засуджувати Москву.
Так.
Хоча знаємо, так, США, інші країни закликали Китай використати свої ці тісні зв'язки з Москвою, аби все-таки переконати її припинити війну.
Так.
Богдан, так.
Саме в цьому головна різниця. Тобто Китай, як і, очевидно, більшість країн, заявляє, що вони виступають за мир, вони заявляють, що вони підтримують врегулювання і територіальну цілісність, але ключова різниця між позицією західних держав, зокрема більшості, фактично всіх європейських країн, ключова різниця полягає в тому, що ті країни, партнери України, вказують на те, що Росія напала, що Росія агресор, що Росія хоче змінити кордони, а Китай це замовчує.
Китай не готовий про це говорити. Богдан, є запитання якраз щодо саміту в Джедді. Думаю, зачитаю і цю тему закриємо, перейдемо до нашої наступної. Питає Володимир Савченко, чи якісь країни на цьому саміті приєдналися до антипутінської коаліції допомозі України. Я думаю, трохи варто розрізняти і розуміти, що це не зустріч Рамштайн, це не зустріч з підтримки допомоги України, де країни зобов'язуються продовжувати чи надавати підтримку. Це радше були консультації щодо Принципів майбутнього плану, і країни висловлювали якісь свої бачення, вислуховували Україну. І тут не йшлося про те, що хтось мав зобов'язатися надати Україні допомогу чи військову, чи фінансову, чи гуманітарну, чи якусь іншу. Це радше було просто саміт, консультації, поля, де сторони, різні країни, близько 40 країн, могли обговорити своє бачення.
Так, нарада радників, можна сказати так.
Так. Ну, приблизно так. Але приєдналися принаймні до цієї наради радників. От Китай – це нова країна, деякі країни з цієї групи БРІКС, Бразилія, Індія, Південна Африка, Індонезія, Замбія, Єгипет. Тобто все-таки вдалося декілька нових країн приєднати. Богдане, давай, окей, тему з Саудівською Аравією ми принаймні на зараз закрили. Думаю, продовжимо програмі «Час Тайм». Сьогодні більше про це поговоримо, можливо, будемо мати ми більше офіційних коментарів зі США чи України. Давай все-таки поговоримо про ту тему, яку ми анонсували на початку, про далекобійні ракети. Я трохи на початку говорив про оцю статтю Washington Post, де вони пишуть, що США надали Києву вже 66 мільярдів доларів різної допомоги, військової, в тому числі фінансової та гуманітарної. Це в рази більше, ніж США надають іншим своїм партнерам. Допомоги дійсно є багато. США абсолютні лідери в наданні військової допомоги Україні. Але серед тої допомоги немає деяких речей, про які Україна просить вже давно, ледь не від початку повномасштабного вторгнення, зокрема далекобійних ракет від американського виробництва «ATACMS». Ми знаємо, що надали ракети теж попри довгі зволікання, попри довгі дискусії, все-таки Британія та Франція наважилися першими піти на такий крок, надали Storm Shadow та надали ракети «Скальп».
Так.
Наскільки ефективно зараз Україна їх застосовує, наскільки ці ракети дійсно стали помічними у досягненні українських цілей, зокрема протягом наступальних дій зараз, які тривають?
Ну, Остапе, спочатку варто, мені здається, згадати, чому ми сьогодні, зокрема, заторкуємо цю тему. А, власне, одна з причин, один з приводів, принаймні для європейців, полягає в тому, що упродовж цих вихідних українська сторона, адміністрація президента Зеленського оприлюднила через прес-службу таке розлоге відео. І ось ви зараз бачите на екранах, як він підписує ракету. Він написав «Слава Україні» на ракеті. І ось погляньте, в центрі тризуба розташована Ейфелева вежа. Це, зокрема, дуже захопило французів. Я вчора бачив у соціальних мережах французькі коментатори, французькі політологи, які стежать за українськими справами, були захоплені від такої цікавої композиції тризуба з Ейфелевою вежею, символом Парижа.
І, власне, на тій ракеті, яку підписав Зеленський, було написано, що це французька ракета «Скальп». І ось зараз ви бачите іншу ракету під іншим крилом українського літака. Це Storm Shadow, британська ракета. Тобто, фактично, Київ вперше офіційно показує, демонструє, що на озброєнні українських військово-повітряних сил є ось ці ракети. Ми знали про те, що Британія оголосила про їх надання. Ми знали, що Франція, зокрема французький президент Еммануель Макрон, у липні під час саміту НАТО оголосив, що Франція зі свого боку додається з ракетами цього типу. Так що ми про це знали, але ми вперше їх побачили, причому з таким цікавим оздобленням. Французька ракета, як я вже сказав, з Ейфелевою вежею, а на британській там також вежа парламентська Біг Бен, і це було виписано у вигляді британського прапора.
Так.
Так що маємо офіційне підтвердження щодо їх застосування. Українські військові зі зрозумілих причин дуже-дуже стримані. Вони не кажуть, де вони, по чому, чим стріляють, так би мовити. Натомість ці речі охоче роблять коментатори і, наприклад, минулими днями Інститут дослідження війни, це американський аналітичний центр, до речі, посилаючись на російські джерела, каже, що одним з прикладів застосування таких ракет Storm Shadow чи французьких Scalp, а фактично це є одна і та сама ракета, тому що вони розроблені спільно Британією і Францією, просто у французькому варіанті вона називається Scalp, в британському вона називається Storm Shadow. Так ось Інститут дослідження війни каже, що росіяни підтверджують застосування цих ракет для знищення мостів на межі окупованої частини Херсонської області України з окупованим українським Кримським півостровом. Це лише одне з таких підтверджень, можна сказати, чи одне з повідомлень про застосування цих ракет, які, як ми можемо робити висновки, Україна використовує для враження оцих саме ліній постачання, центрів постачання, складів. Також я пригадую принаймні одне з повідомлень про враження командного російського центру на окупованій території. Тобто, очевидно, що ці ракети використовуються і, можливо, використовуються ефективно.
Так.
Питання тільки в тому, чи дадуть Україні також ракети подібні і інші країни, тому що українці постійно наголошують.
От, власне, про це хотів також так поговорити. Британія надала, Франція надала, з європейських країн Україна чекає щонайменше від Німеччини, так, Taurus ракети далекобійні.
Так, Німеччина найбільша країна Європи, найбагатша, провідний виробник зброї.
Абсолютно.
Від неї українці очікують багато.
І у нас є от два коментарі, думаю, до тебе вони також адресовані, я їх зачитаю. Питає один з глядачів на Ютубі, чи правда, що в Німеччині в парламенті є більшість, щоб надати далекобійні ракети Taurus для України? І друге питання, радше коментар, що, скоріш за все, ракети від Німеччини будемо чекати дуже довго-довго, пише Олександр Лісіцин. Богдане, що ти можеш сказати на ці питання?
Так.
Якось, можливо, можеш прокоментувати їх?
Та, очевидно, що запитання першого нашого слухача чи глядача стосується повідомлень про Німеччину, які з'явилися сьогодні. Тобто наша аудиторія дуже, дуже обізнана і пильно стежить за цими подіями. Йдеться, власне, для тих, хто, можливо, не мав часу ще чи не встиг побачити, йдеться про повідомлення від українського парламентаря, який сказав, що згідно з його даними, згідно з його інформацією, у німецькому парламенті, у Бундестазі, провідні партії буцімто вже домовилися про те, що Німеччина має дати згоду на те, щоб дати Україні німецькі, так мовити, відповідники тих ракет британських Storm Shadow і французьких Scalp, які Україна вже отримала. Ці ракети, які називаються Taurus, крилаті ракети, вони дуже схожі тим, ну насамперед тим, що це також ракети повітряного, так би мовити, базування чи запуску, тобто класу повітря-земля. Їх для запуску потрібні літаки. Літаки беруть ці ракети під крила і, розганяючись, запускають їх на цілі. Але ці ракети корисні, очевидно, для військових тим, що вони керовані дуже точні, і якщо вони потрапляють туди, куди треба, то виконують, так би мовити, своє завдання. Так ось, в Німеччині, попри ці повідомлення, знову ж таки, зверніть увагу на джерело, ми маємо на увазі допис українського депутата у Фейсбуку з посиланням на те,
Тобто це не німецькі джерела?
що є така згода в партіях. Тобто не йдеться про офіційну заяву Берліна. Йдеться про ознаки, можливо, політичних зрушень через неофіційні канали, через дописи у Фейсбуку і так далі, і так далі. На жаль, напевне, для тих в Україні, хто хотів би чи вважає, що ці ракети мали би Україні бути набагато швидше. В Україні навряд чи ці ракети будуть швидко, принаймні з огляду на те, що зараз ми чуємо від ключових посадовців в Німеччині. Тобто, наприклад, німецький міністр оборони Борис Пісторіус буквально кілька днів тому заявив, що не на часі постачання німецьких ракет «Таурус». До речі, ці ракети також це спільна розробка зі Швецією.
А чому не на часі, Богдане? Які причини цього не на часі?
Є головна, так мовити, головна причина, яку він назвав, полягає в тому, що Німеччина зосереджується на своїй, як він сказав, лідерській роботі, коли йдеться про постачання Україні систем протиповітряної оборони і бронетехніки та іншого. Тобто, все ж таки не забуваємо, що Німеччина є ключовим постачальником найбільшої кількості танків західного виробництва, танків «Леопард». Звичайно, британці були першими, які надали важкі танки західного виробництва, свої «Челенджери 2».
Так.
Також французи надавали так звані легкі колісні танки, але коли йдеться про кількість, коли йдеться про серйозну, так мовити, бойову потугу, то Німеччина тут є провідним постачальником важкої бронетехніки. Також з німецького боку лунають такі натяки на те, що вони очікують прояснення позиції Сполучених Штатів, коли йдеться про далекобійні ракети, і, зокрема, про ATACMS. І я сподіваюся,
Тобто, як було з танками, так, виходить схожа ситуація, що чекають на лідерство Сполучених Штатів?
так, приблизно так. До речі, дуже цікаво, так само, як з танками, так само, як Берлін не хотів звертати увагу на постачання британських танків Challenger 2 свого часу, і вони вважали, що це нічого не означає, а насправді мало би означати рішення Сполучених Штатів про постачання Абрамсів.
Абсолютно.
Так само і тут дуже дивна ситуація, в якій німецькі представники заплющують очі і намагаються не бачити, що західні партнери по НАТО вже постачають Україні такі ракети британські і французькі. Є певна різниця, німці наголошують на тому, що ці ракети, які має Німеччина Таурус, що вони набагато більшої дальності. Якщо послухати, наприклад, німецького заступника канцлера Роберта Габека, він сьогодні говорив про радіус дії понад 600 кілометрів.
Також дуже цікаво від пана Габека пролунало застереження про те, що про загрозу ескалації. Тобто все ще залишається, зокрема в німецькому, так би мовити, варіанті пояснень чи виправдань, це те, що Німеччина хоче допомагати Україні, що Німеччина буде надавати зброю для української оборони і визволення, підкреслюють вони, українських територій, але вони досі стримуються у питанні зброї, якою Україна може вражати цілі.
Ну, якісь ці червоні лінії знову таке враження, вони проявляються.
Таке враження.
Знаєш,
Вони бояться, ось, зокрема, Габек, я хочу просто закінчити про думку пана Габека, який сказав, що йдеться про зброю, якою можна вражати цілі глибоко на території Росії, в глибині саме Росії.
так.
І це їх стримує, вони це вважають питанням, яке має бути якимось чином вирішене політично, можливо, зі Сполученими Штатами.
Знаєш, це цікаво б почути власну думку США, тому що якщо от ми дивимося в такій парадигмі, так, що Німеччина чекає на лідерство Сполучених Штатів, а що кажуть США, так? З останнього, ну, ми пам'ятаємо, що була зустріч Байдена і Зеленського на саміті Вільнюсі, де це питання обговорювали, зокрема питання надання ATACMS. США кажуть зараз так, що вони не виключають таких поставок у майбутньому, на цей момент оголосити вони наразі не мають чого. Але знаєш, якщо глянути на цю динаміку, раніше говорили також, лунали ці аргументи від США про ескалацію, про недопустимість більшого розростання війни, що вони боялися, що Україна буде застосовувати ці ракети глибоко по цілях Росії. Зараз цих аргументів вже не лунає. Лунала критика тут США, зокрема на сторінках преси, від законодавців, від експертів лунала критика, що не можна говорити Росії, чого США чи інші партнери не будуть надавати Україні. Не можна розкривати карт і казати, що це ми надаємо, а оцього точно давати не будемо, тому що це буде розв'язувати руки Росії, це буде навпаки ще більше провокувати Росію. І таке враження, що після цього дискурсу трохи змінилася риторика в Білому домі, і принаймні цих аргументів вже зараз не лунають. Які аргументи лунають? Кажуть, що не так багато тих ракет в Сполучених Штатах, що такі вже спроможності надали Британія та Франція, мовляв, ця ніша чи ця потреба заповнена французами і британцями для України. США зосереджуються на якихось інших, можливо, зараз спроможностях, однак не виключають і будуть спостерігати і надавати якісь речі чи розвивати свою підтримку відповідно до потреб. Наразі ми не чули, знаєш, якоїсь конкретики, так, от від Білого дому, від Пентагону. Ні, так, ні, ні. Щодо цього таке враження, що воно досі в повітрі. Можливо, ми побачимо це рішення, зрештою, як і було з танками Абрамс, чи як було з Хаймарсами, чи як було з іншими речами, бо риторика дуже насправді схожа. Те ж саме ми чули про танки, так, чи те ж саме ми чули про якісь інші спроможності, що це наразі не на часі, це дорого, це Якісь багато причин так називали, але зрештою доходили політично США до цього рішення, і Україна ті спроможності, які вона просила, отримувала. Ну, будемо спостерігати, чи відбудеться така ж ситуація з атакамсами. Україна точно чекає на ці спроможності, так.
Остапе, хотів перепитати, ось були повідомлення, принаймні, здається, у пресі, про те, що адміністрація Джо Байдена буцімто розглядає можливість постачання ракет ATACMS Україні. Чи такі повідомлення залишилися тільки на рівні преси із припущеннями?
Вони лунали від Пентагону, Богдане, питали журналісти, власне, що... Ну, але це була відповідь речника Пентагону, що ми розглядаємо. Як вони кажуть, конкретна цитата була «This is on the table», тобто це розглядається, однак конкретики і якоїсь щодо надання, чи скільки часу це може розглядатися, ми цього не чули.
Ага.
Тому, в принципі, на рівні розглядання воно залишилося, чи радше на рівні невиключення можливості таких поставок. Тому, в принципі, так як ми і говоримо, це все залишається в повітрі. Конкретики зараз наразі немає, але, можливо, вона з'явиться. Не знаю. Думаю, ми з тобою тему то покрили, Богдане. Ти з європейського боку, я з боку американського, принаймні тему ракет. Ну і тим паче наш ефірний час до завершення також підходить. Богдане, я тобі вдячний за цю розмову. Спробували ми зусібіч її висвітлити, принаймні про далекобійні ракети. Богдане, дякую тобі знову. Думаю, в часі тайм, програма о 22-й, продовжимо ми з іншими темами, зокрема про саміт в Джедді, Саудівській Аравії. Сподіваюсь, будемо мати більше коментарів на той час. Друзі, дякую вам сьогодні за активність, за ваші перегляди. Брифінг буде завтра в ефірі незмінно о 18-й годині за київським часом, об 11-й за Вашингтоном. Повернемося з іншими темами. Наразі ж бажаю вам берегти себе. Побачимося вже незабаром і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу.